Бердичівський – єдиний з районів, з бюджету якого депутати не виділили коштів на оздоровлення дітей влітку.
Причину. А питання про те, що сесія районної ради, депутати практично ну, переважною більшістю голосів відмовили нам у використанні коштів безпосередньо вже відділу освіти на роботу пришкільних таборів, мотивуючи це ситуацією в країні. Депутати не вважають, що пришкільні табори – це є той напрямок, який забезпечує дійсно оздоровлення дітей.
Через недофінансування з місцевих бюджетів значно зменшено кількість пришкільних таборів загалом в області, зазначають освітяни.
Баранівський район на сім таборів зменшив кількість, а за цим же і діти йдуть. Далі Ємільчинський мінус десять таборів, планували чотирнадцять, зробили чотири і більше не буде. Коростенський район планували двадцять, зробили п'ятнадцять. Лугинський на чотири зменшили.
Санітарний стан у санаторії для батьків із дітьми Тетерів не відповідає багатьом санітарним вимогам, зазначили у своєму висновку працівники санепідемслужби.
Если будет налажено финансирование,
У санаторії перебуває до ста біженців зі сходу країни, матері із дітьми.
у нас планировался тендер по детям.
Їх заселення було терміновим, розповідає керівник закладу.
Я просил это самое, с вами согласовать с иностранцами. Не скажем мамам, сидите под бомбежками и под пулями, пока мы приготовимся. Поэтому на сегодняшний день у нас около девяноста человек уже мам с детьми.
Наразі біженці не мають офіційного статусу.
Саме із-за недофінансування.
Їх перебування у санаторії забезпечується за рахунок благодійників.
Продукты питания мы получаем только от населения, кто сколько может. Денежных средств мы на сегодня получили всего две с половиной тысячи на содержание мам. Но тем не менее, с помощью этих же мам мы приводим санаторий в порядок.
Присутній на засіданні штабу представник громадської організації «Майдан» у Житомирі зауважив, що кількість біженців зростає, тому потрібна реальна допомога влади.
Наверняка, то есть в этом году тоже ко мне обратились эти самые, руководство Луганской.